Для початку нагадаю, що під цим відео ви, як завжди, знайдете посилання на важливий збір для ЗСУ. Я поширюю лише ті збори, котрим довіряю сам. І повірте, навіть маленький донат має значення. Отже, спочатку робимо важливу справу і тоді дивимось моє відео. Слава Україні!
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Завершується марокканський відрізок моєї подорожі, і я наближаюсь до кордону Мавританії. Щойно чоловіка зустрів пастух місцевий, і я проїхав після тих верблюдів пару кілометрів. Він мене зупиняє, щось намагався пояснити. Я йому даю перекладач, він говорить. Я розумію, що він шукає тих верблюдів. Я йому кажу, так, я їх бачив щойно за 2 кілометри звідси. Тож він пішов їх забирати. Територія просто велетенська, без края. Причому він же ж не припинає верблюдів. Вони можуть піти бозна куди, в Алжир, в Мавританію. <laughs> І це він так буде ходити по світу, шукати їх. Ну, таке їхнє життя. Це бербери, кочовий народ. І звідки цей чоловік прийшов, незрозуміло, тому що ніде ніяких поселень не видно. Ось аж тут якісь халабуди біля цих вишок стоять. Може, він тут живе. Але це вже кілометрів 5-6 проїхав від того місця. Як ви пам'ятаєте, у мене було 10 днів, аби перетнути Західну Сахару, допоки діє віза. І врешті мені пощастило, хороший попутний вітер дозволив зробити це навіть на день раніше. Тож я вирішив перед новою країною перепочити в останньому селі за 90 кілометрів від кордону. Дуже трешове, брудне, розруха скрізь, якийсь занепад. Як можна в такому срачі жити? Я навіть в Індії такого рідко бачив. Ну, бачив, звісно, але це вражає кожен раз. Дехто проводить тут все життя, дехто десятиліття живе. Ну, а я тим часом зупинився в готелі.
Цей готель є доволі великим і, я б сказав, незвичайним, як для такого маленького трешового села. Тут дуже багато рослин, натягнута сітка зверху від сонця і від вітрів, для того, щоб створювати ефект такої оази. Ви почуваєтесь тут справді захищеним в затінку, в затишку, коли навколо на сотні-сотні кілометрів лише сувора пустеля. Ну, реально, цей готель виглядає як палац культури <laughs> на фоні цього всього. Незважаючи на не дуже приємне враження від цього села, я з вдячністю покидаю країну, котра протягом місяця подарувала мені цілу купу фантастичних вражень і, звісно, безцінний перший досвід подорожі Сахарою. Дякую тобі, Марокко, за твій унікальний шарм. Ти точно запам'ятаєшся мені назавжди, і хто зна, може, ще колись побачимось, я дуже хотів би цього. А поки що попереду Мавританія. А ось проїжджаю перші великі дюни. Раніше я таких не бачив. І вони розміщені, лежать так купками поодинці. Не знаю чому, ну так вітер їх надуває, так природа створює. Черга машин десь 50-70 приблизно. Стоять в черзі в Мавританію. В цей бік, в Марокко, чомусь немає нікого, ніхто не їде. Ну, взагалі таке враження, що все стоїть. Сьогодні в мене на обід гарячі помідори. Тому що реально, поки я доїхав, вони стали гарячі. Сьогодні 35 градусів, значно гарячіше, ніж в попередні дні. Але найгірше, я очікую, буде завтра в Мавританії і в наступні дні там буде близько 40.
Кручу, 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 кручу педалі.
Що ж, друзі, я в Мавританії, ще одній чудовій країні на моєму шляху. Юху, яка краса навколо! І попереду, напевно, ще більше. Дивіться, кого я зустрів. Привіт! Hi!
Hi, I am Michael from Spain.
Where are you from? Spain, wow! And where do you go?
I going to North Cape, Cape Town.
Cape Town! Wow, you are so cool! Oh, I see very nice map on your back. Is it your route? Майкл проїжджає неймовірний маршрут від найпівнічнішої точки Норвегії до найпівденнішої точки Африки. Практично пів світу. Так.
Помчав Майкл далі. Його режим трошки швидший, ніж мій. І він, до речі, теж збирає кошти для людей, для лікування серця, щось таке.
Тим часом вітер значно посилився і їхати стало складніше.
Дорога звернула на цій ділянці десь протягом наступних 45 кілометрів практично на 90 градусів. І виходить, що вітер зараз боковий і доволі сильний сьогодні. І так піском сипле з цього боку, по ногах, по руках, навіть іноді в обличчя дістає. А коли фура пролітає, то піском теж так обсипає, навіть боляче буває. І небезпечно, тому що засипає піском очі, ти нічого не бачиш, і керування важко втримати від цього раптового пориву вітру від фури. Фух, складний відрізок. Я бачу, аж Майкл он там сповільнився, <laughs> я його вже навіть трошки доганяю. Бо справді проти вітру бокового. Боковий трішки спереду навіть. І так шарпає тебе то сюди, то сюди. Залежно від того, як машина проїжджає. Яка машина, на якій швидкості. Ти не знаєш, як тебе зараз кине, як тримати кермо. Це я розумію, подорож по пустелі, а не те, що було всі дні. З вітерцем у спинку, плюс 25.
Незабаром на шляху трапився якийсь хутір. Майкл вирішив ночувати тут.
Good apartment.
Не знаю чому, але я захотів проїхати ще 30 кілометрів до села. І скоро почав про це шкодувати. Вітер ще більш посилився, дорога була вузька, тож умови стали справді екстремальними. І чесно, я не уявляю, як би мені було, якби у мене не з'явився ще один друг у цьому світі. Простий водій автобуса із Сенегалу на ім'я Сар.
І цей чоловік зупинився сам. Я думаю, що це він пасажирів висаджує чи ні? Ні, бачу, мене чекає. Показує мені, типу, що можеш, якщо хочеш, сідай. Та я й сів. Чого відмовлятися, коли мені доля дає те, що мені потрібно в даний момент. Я дуже хотів цього насправді. Це було реально важко їхати. Я вже починав жалкувати, що я не залишився з Майклом. Вже настільки став сильний вітер, що я кожен раз, коли зустрічна фура проїжджала, я зупинявся, тому що це справді небезпечно було. Я думаю, що хлопець просто побачив, в якому я становищі, що я зупиняюсь, і вирішив допомогти. Чоловік зупинився, щоб помолитися. Ми їхали, їхали, він запитує в мене, чи немає проблеми, якщо я зупинюсь, мені треба помолитися. І це виглядає як справжнє таїнство зараз. Автобус з цими вогнями серед цілковитої пустелі навколо. І молитва мого водія, який мене сьогодні виручив.
Незабаром ми прибули до якогось села, де Сар мав друзів, а вони придорожній ресторан. Тут вперше мене вразили неймовірно прості умови в усьому, від фанерної будівлі закладу до душу із каністри. Цю простоту життя, якої не зустрічав у Марокко, я надалі бачитиму у Мавританії повсюдно. Поки готувалась наша вечеря, я запитав про можливість прийняти душ.
Коротше, я обожнюю все, що зі мною зараз тут відбувається. Хлопець-водій познайомив мене з дівчиною чорношкірою, яка тут живе. Вона мене привела в якесь місце, де є начебто душ в туалеті. Вони мені дали каністрочку води, якийсь стільчик, і зараз я йду приймати душ. Вечеря з моїм новим другом.
Як частина закладу тут були декілька інших фанерних приміщень, що слугували як місце відпочинку для водіїв-далекобійників. У загальних кімнатах можна просто лягти в одязі на тапчан і поспати кілька годин. Зазвичай тут ніхто не переймається, якщо його голова майже торкається чиїхось ніг.
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Сар вирушив далі в дорогу ще уночі, але ми встигли обмінятися контактами і підтримуємо зв'язок.
Зранку ресторан не працював, тож я вирушив у село шукати сніданок. Фактично, це був мій перший і трохи шокуючий контакт із життям у Мавританії. Цього ранку замість простота доречнішими здавалися слова злиденність та убогість. З усього було видно, що я потрапив у справді бідну країну.
شو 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 نحن قطع خالنا واحد جاي لك من نواجب، قلنا شو كان واحد ساعة ساعة ركب أرابع.
شو كريتين.
Це поки що все, що я зміг знайти тут: пиріжок і молоко, а пиріжок з присмаком шоколаду і піску. Сьогодні дорога знову змінила напрямок на звичний південно-західний, але і вітер змінився теж. Зараз сильний боковий і зустрічний. Їхати реально важко. І до цього ж додайте ще й спеку, близько 40 градусів сьогодні. Ну і вітер дме не з океану, а з Сахари. То ви можете уявити, який цей вітер. Це коли печете щось в духовці, відкриваєте її. Що звідти виходить? Оце приблизно зараз так само тут.
Проїхавши лише 15 кілометрів, я вже був втомлений, тож зрадів заправці, яка трапилась на шляху. Від ресторану тут був лише напис, але мене втішила можливість відпочити на підлозі в порожній залі.
Ну і бонусом до всієї цієї ситуації можна вважати цю чудову, прекрасну дорогу, на якій іноді навіть можуть легко розминутися два легкові автомобілі. І це міжнародна траса, вона фактично є продовженням тієї трансатлантичної берегової магістралі, яка йде від Танжера. От всі машини, котрі їдуть з Європи, наприклад, до Дакара, вони всі їдуть цією дорогою. Класна дорога.
І поки я дрімав, доля підготувала мені шанс побачити одне з найвражаючіших явищ – справжню піщану бурю в Сахарі.
Здається, я зупинився саме вчасно, тому що там зараз просто жесть починається.
В цих кадрах немає жодного колорування, все саме так і виглядало в реальності. Здавалося, увесь світ став помаранчевим і залишиться таким назавжди.
Я не уявляю, якби я зараз поїхав би там, якби мене це застало в пустелі. Неймовірно, але це дощ. Дощ капає. Пустельна гроза. Але вітер досі такий самий сильний. І ви бачите, що пил вже не гуляє, значно прояснилось все, тому що пил прибився до землі. Дощик. Ха, кайф. Давай, давай ще. Від цього піску і пилу тут, звісно, нікуди не дітись. Закривай, не закривай вікна, двері. Все буде в піску і пилу. Така природа тутешня. І майте на увазі, що все, що ви їстимете тут, воно буде все з присмаком піску, з хрускотом піску на зубах. У мене вже так другий день. Це, до речі, мене пригостили сендвічем з м'ясом. Не сумніваюсь, що з верблюжичим. Так, я щойно перепитав чоловіка, це м'ясо верблюда. Звісно, за звичних мені умов я б ніколи не їв верблюжаче м'ясо, але в подорожах я їм те і приймаю те, що доступне в даному середовищі. І насправді немає жодного сенсу це все чистити чи мити, аж допоки не мине ось така от погода.
Тут чоловік прямо біля ресторану готує ось такий чайок, яким всіх пригощає. Я не знаю, чи за гроші поки що. Тому що коли я спитав, скільки я маю заплатити, він каже, ні, не треба нічого.
Під вечір все знову виглядало звично, проте я залишився тут ночувати.
Кручу, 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 кручу педалі.
Зранку я все ж почистив велосипед, оскільки від піску підніжка відмовлялась працювати.
Тут є магазинчик, але в ньому, крім ось такої хімки, практично нічого немає. Добре, що ще молочко знайшлося. Це я вже так харчуюсь другий день. От якби весь день було ось так, як зараз. Лише 30. Але я знаю, що скоро сонечко зійде і буде десь на 10 більше. За 75 кілометрів звідси Google показує, що є заправка і магазин. Але я не знаю, чи вона насправді працює, тому що хлопці з цієї заправки не змогли мені сказати, так, вона працює. Вони сказали, що вони не знають. Тобто, насправді, я досі не знаю, що я там застану. І я планую доїхати туди до обідньої пори, звісно, щоб мати змогу десь перепочити під час спеки. Іноді зустрічаються ось такі, я не знаю, як це назвати, хутір, мабуть, пустельний хутір. Кілька будиночків розкидані по піску. 40 кілометрів подолано. Можна зробити коротку перерву, кілька хвилин. Облитись водичкою.
Hello?
ايوه.
Hi.
السلام عليكم.
Salam.
ايوه ça va.
Oh, shukran.
Okay.
Shukran. Thank you so much.
Okay الدنيا.
Thank you. Дивіться, які гостинні люди. Зупинили мене і дарують мені гостинці. Oh, thank you.
Okay.
Thank you.
Good day. Okay.
Bye. Часто тут можна бачити, як люди поселяються біля цих вишок зв'язку, роблять собі якісь халабутки такі, або навіть іноді заселяються в ці технічні будиночки, які біля вишок. <laughs> Я думаю, тут ніхто цим дуже не париться і не контролює. В одному з таких хуторів я побачив якийсь магазинчик чи щось таке. Зараз подивимось, що це. Салам. Салам. Так, це був маленький домашній магазинчик при дорозі. Але я не знімав, тому що вони не хотіли, щоб я їх знімав. Там сім'я зібралась обідати. Взагалі тут майже всі не люблять, коли їх знімають. В Марокко теж була подібна ситуація, але не настільки. Тут прям я відчуваю, що всі невдоволені, коли я дістаю камеру, наводжу на них. Не знаю, що це за пташка, але вона, здається, помирає. Я не знаю, чи від спраги, але принаймні я стараюсь дати їй води. Пий, пташко, пий. Прокидайся, молодець. Давай ще. Ще давай. Ага. Давай, давай, співай. Ну добре, поки не співай, але поки попий. Угу. Вже краще? Я не знаю, чи очуняє вона, чи ні. Я поклав її під деревце в тінь. Але вона сиділа просто на узбіччі. Дуже небезпечно. Вже так засинала. Сподіваюсь, що вона політала і поспівала багато в житті. Якщо це її час помирати, то тут нічого не зробиш, це природа. І тим паче, що це дуже суворий край. Тут слабкі не виживають.
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому знову кручу, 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 кручу педалі.